Я бачу тебе у плетиві вулиць, я чую тебе у шумі дощу. Якщо дожену відшукаю, то більше ніколи тебе не відпущу. Я бачу тебе у плетиві вулиць, та ти недосяжне кохання моє. Я чую тебе у шумливім припливі, та ти недосяжне кохання моє. Я бачу тебе у плетиві вулиць, та ти недосяжне кохання моє. Я чую тебе у шумливім припливі, та ти недосяжне кохання моє. Я бачу тебе у мережеві хмари, я чую тебе у шумливім припливі, і сяють, як зорі мрії мої, також недосяжні, далекі, мінливі. Я бачу тебе у плативі вулиць, та ти недосяжне кохання моє. Я чую тебе у шумливім припливі, прошу, повернися до мене, кохання моє.
Друзі, я знаю, ви дуже любите пісні Еми Наталі Розентест, моєї подруги Запоріжжя, поетеси, яка пише зворушливі вірші. Але ви часто питаєте, хто ця співачка чи співак, хто виконавець цих пісень. Друзі, це штучний інтелект. Так, в це важко повірити, але це програма і вона коштує недешево. Кожного місяця потрібно сплачувати. Тому, будь ласка, підтримайте авторку, віддячте їй за її шедеври. В закріплених коментарях я залишила номер її картки. Будемо дуже-дуже вдячні. Ну, а ми п'ємо каву з корицею і біжимо в секонд. До речі, а ви знали, що додавати корицю в каву – це до грошей? Сьогодні вперше в житті потрапила на перші хвилини оновлення в секонді і зрозуміла, чому нам так важко знайти там щось класне. Тому що перекупи забирають все на початку відкриття. Подивіться, що коїться. Це мужицький дощ, алілуя, дощ із мужиков, хей-хей. Вони просто все згрібають, все. У мене трохи культурний шок. Ну, а це не моя знахідка, це дівчина, дякую, дозволила зняти шовкова сукня від Monsoon. А чому я попросила її познімати цю сукню? Подивіться, в поза, поза минулому відео я міряла копію цієї сукні. І, можливо, на відео вони виглядають однаково, але ні, в житті зовсім-зовсім по-іншому. І сукня від Monsoon, вона відрізняється. Там справжній шовк, це штучний шовк, віскоза сілк, там написано, тобто це імітація шовку, і наче вони однакові, але ні, вони різні, вони різні.
Ну, а це вже моя знахідка, англійський бренд Star Mela, це коштовна річ, бренд дорогий, спеціалізується на пляжному одязі за національною вишивкою. Ну, можна і не на пляж. Подивіться, скільки це задоволення коштує. Ай-яй-яй. Було двісті п'ятдесят доларів, зараз сто двадцять дев'ять, але така знижка мене не тішить. Я брати не стала цю річ, незважаючи на ціну, тому що, ну, мені, наприклад, воно не треба. Продавати я це не буду, тому я в цьому не бачу сенсу, в цьому придбанні. вісімнадцять тисяч юаней, це ділимо на три, виходить шість тисяч гривень. Ну, а це вже я вполювала ось такий светр з молнії, я не знаю, як це зветься, поло Savile Row Company, London, це чоловічий, вовна меріноса п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків кашемір, подивіться, який він пухнастий, який він класний, це чоловічий розмір S, але я планую носити, він прям, як на мене, зшитий, пошитий. Це не якийсь там супердорогий, коштують такі светрики десь сто євро, ну, ми з вами і дорожчі речі купували в секонді, по шву там під пахвою була дірочка, я її зашила, ну, нічого не помітно. Ну, а щодо ціни, десь вісімдесят п'ять гривень він мені обійшовся, тому я супер це вважаю. Вжух, і ми вже в іншому секонді, і ось така вінтажна сукня нас зустрічає, дуже цікава, але це не справжній вінтаж, це просто зроблено під вінтаж, але дуже класно зроблено, я вважаю. Ну, а це а, вовняна сукня без рукавів від а, британського бренду Boden чи Bowden, я не знаю, як правильно, і там підпис British Tweed by Moon. British Tweed by Moon – це така дуже стара фабрика з виробництва вовняної тканини. Розташована в Шотландії, якщо я не помиляюся, працює вона ще з дев'ятнадцятого століття. І дуже поважаю цю фабрику за якість. На eBay можна знайти там, наприклад, деякі речі, зроблені з матеріалів цієї фабрики, і вони будуть коштувати десять тисяч доларів. Ну, а це просто, щоб зрозуміти цінову політику Boden. Ось сукня схожа, сто десь коштує фунтів, множимо на п'ятдесят шість і виходить еквівалент в гривнях. Ну, а це Sea Salt Cornwall і сукня, подивіться, з лобстерами, з лимончиками, квіточками. Не знаю, як це поєднується, але поєднується просто розкішно. Класну дизайнерську річ видно одразу, і вона починається ще з ярличку. Навіть ярличок буде якийсь незвичайний. Подивіться, House of Holland, і яке цікаве поєднання, це вуличний стайл плюс фешн якийсь. А можна подивитись, скільки нова річ така коштувала, сто сорок фунтів, і потім вона стала коштувати п'ятдесят два фунти. Але множимо на п'ятдесят шість, щоб отримати еквівалент в гривнях. Не так вже і дешево. Ну а тут ми бачимо сукню від Elie Tahari. Це не дешевий бренд, американський, ну це доволі дорогий бренд. І сукня дуже схожа, тобто її тканина дуже схожа на мішок. Я думаю, він, цей дизайнер, надихався історією Мерлін Монро, коли вона влаштувала фотосесію в сукні з мішку, як відповідь на критику одного журналіста, який сказав, що її червона сукня вульгарна, і порадив їй носити мішок з-під картоплі. Це дійсно достойна відповідь на критику. Ми цей мішок теж поміряємо. Ну, не зовсім мішок, але тканина, ну ви бачили, ну дуже схожа. Хоча там присутній шовк. Якщо точніше, основна нитка цієї тканини – це район, рейон, <laughs> не знаю, як правильно, це віскозний шовк. Тобто штучний шовк, який виготовляється з натуральної сировини, ну, за допомогою певних хімічних реакцій. Також є і натуральний шовк в складі, і це видно, тканина дуже-дуже класна. Вона просто ти, коли вішаки перебираєш, ти не можеш пройти повз цієї сукні, ти бачиш, що це щось класне, що це щось недешеве. Незважаючи на те, що на відео воно виглядає як, ну, щось таке, я не знаю, дійсно мішечок такий з льону, да? А, і також в складі присутній катон. Сукня, ну, на мій погляд, неймовірна, неймовірна, вона мені замала, ну, це видно, ну, просто дуже хотілося поміряти. Я б її не брала, навіть якщо б вона мені була е, нормальна, тому що, по-перше, під пахвами там затерто. По-друге, мені така сукня не потрібна, тобто мені немає куди так ходити. Е, і це потрібно триматися, тримати якусь осанку, якось, якось, да, красиво себе підносити. Ні, я люблю джинси і пішла. Тобто це трохи не для мене. Далі Monsoon, сукня такого інтенсивного кольору. Шовк, сто відсотків шовк. У Monsoon це дуже часто трапляються шовкові сукні. Ну, а це сукня для урочистих подій. А ось Мамбо Джамбо, Мумбо Юмбо, такий бренд прикольний, подивіться, безрукавка і сорочка. Мамбо Джамбо англійською це якась нісенітниця, ну, тобто абракадабра. І ось, подивіться, Mexican Gold. Це теж це якийсь вінтаж, тобто і попередній це вінтаж, і цей вінтаж. Підплечники, ось така е, куртка, бомбер, е, і ось така спідниця. Боже, це мені так нагадує якісь дев'яності. І у наших мам були схожі костюми, і якісь такі принти, і ти е, дома мав такий диван, і, і сам одягався ось так. І да, мені ще тут сапоги дуже пасують під е, цей стайл. До речі, ось цей бомбер, ну, піджак, да, я б носила навіть з джинсами влітку, це як літній варіант, взагалі топ. Ну, мені не потрібно, у мене є що носити, вже тягти додому все підряд, це вже якась хвороба.
В секондах дуже багато класних речей. Все тягти додому ми з вами не будемо, це ненормально. Ну, а це вже люкс, але я просто подивитися. Піжама зі Спанч Бобом. М-м, яка милота, клас.
Неймовірна сукня від Monsoon. Подивіться, скільки тут вишивки. А, тканина лен сто відсотків, плюс підкладка сто відсотків котон. На літо це просто супер. Підзагоріле тіло. А, вишивка мексиканська, тобто це мексиканські мотиви, і вони, а, випустили цілу лінійку суконь, які були, м, ну, натхнення на створення яких вони отримали з мек-, саме мексиканських мотивів. На мене ця сукня, м, сіла дуже, ну, якось щільно, хотілося б більше свободи. І я не взяла цю сукню, але, чесно скажу, потім я повернулася за нею і все ж таки взяла. Ну, я думаю, я все ж таки я схудну, я в процесі, ну, мені дуже хочеться схуднути, це все, все ж таки не моє тіло, це не мої форми, я набагато стрункіша, насправді я це знаю. А, і, е, ну, я сподіваюся, що ми з цією сукнею будемо в ладу. Коштувала ця сукня мені десь сімдесят п'ять гривень, я думаю, це смішні гроші за таку сукню, це гарна інвестиція в літній гардероб. І <clears throat> насправді, якщо навіть я її там через п'ять років вдягну, це буде нормально, тому що такі речі, вони з моди не виходять. Це виглядає як ручна робота, ну, а влітку я зроблю собі монобровь, як у Фріди Кало, косу таки, <laughs> таку навколо голови, як у неї, і буду гуляти в цій мексиканській сукні. Незважаючи на те, що дуже мені сподобалась ось ця безрукавка, сорочка від Marks енд Spencer, виготовлена вона, до речі, з ліоцело, це матеріал, який отримується з евкаліпту, і має дуже гарні властивості, м'який на дотик, ніжний, приємний до тіла, дихаючий. Я вже так багато всього набрала, що мені не потрібно. Краще я вам розповім про ці червоні штани, шовкові. Це сто відсотків шовк і підкладка з котону. До речі, блузка чорна, це теж шовк, там якийсь недешевий бренд, але вона мені завелика, тому не важливо. Краще давайте про штани. Червоний то любов, а чорний то журба. Wednesday's Child бренд. Я облазила весь eBay, щоб знайти, що воно таке, що це за бренд Wednesday's Child. І зробила висновок, що це такий глибокий, глибокий м, вінтаж. Але що означає взагалі Wednesday's Child, що а, мені так а, сподобалось? А, дитя середи. А, в англійській культурі це означає людину, з якої постійно щось трапляється. Походить зі старої англійської пісеньки. Понеділкова дитина має гарне обличчя, дитина вівторка сповнена благодаті, дитина середи сповнена горя, дитина четверга ще далеко, дитина п'ятниці любить і дарує, суботня дитина тяжко працює на життя, і дитина народжена в день недільний, він добрий, веселий, добрий, веселий. Ну і а, героїню а, сімейки Адамсів Венздей назвали саме ось через це Wednesday's Child. І вгадайте, хто народився в середу? Вгадайте, вгадайте, так, це я, це я. <laughs> Не знаю, добре це <laughs> чи не дуже, але ну, у нас інша культура, я сподіваюся, що я ніякі нещастя не несу і горя не сповнена. Але штани припали мені до душі. Ну, знаєте, я не наважилась їх взяти, тому що м, дуже такий кольор в них. Це виклик, це якщо ти вийдеш на вулицю, на тебе почнуть зверна-, звертати увагу, ну якось ось я іду. Не знаю, я не наважилась, незважаючи на те, що крій класний, незважаючи на те, що класна посадка. До речі, а ви бачите, що в цьому секонді немає зараз світла? Я з фонариком тут. Давайте дочекаємось, коли дадуть світло, і поспілкуємося ще про ці штани.
Ну, а поки що інший секонд. І подивіться, який тут декупаж. Пляшки пофарбовані в білий колір, золотавий колір і оклеєні серветками. Класно зроблено. Так, нарешті я нормально виглядаю, можу показати обличчя. У мене бувають такі невдалі дні, коли я страшна і не хочеться взагалі себе показувати. Це та сама кофтинка, яку я е, придбала на завозі. Мені просто вона дуже подобається, і мені не шкода було купити її, незважаючи на дірочку, яку я ось зашила. І вона тепла, вона класна. Єдине, що не підходить під колір шерсті котів, і вся вона в шерсті. Добре, швидко міряємо одяг, тому що завоз люди чекають, хоч я прийшла в такий час, коли не, не дуже популярний, але тим не менш. Massimo Dutti, іспанський бренд, ось такі штани з вовни. Вони дуже якісні, дуже класні, але протерті між ніжками я пізно помітила, коли брала, ну вже взяла, вже вирішила поміряти. І розмір не мій, на жаль, але ну подивіться, які вони продумані, видно, що річ якісна, видно, що річ не дешева, вони дуже стильні, вони теплі, і я б з задоволенням взяла, якщо б це був мій розмір, і вони не були е, трохи потерті, ну не трохи потерті, вони дійсно потерті між ніжками. І е, ось Massimo Dutti, це теж той самий іспанський бренд, не дешевий, я бачила там їх цін, їхні ціни. Це стовідсоткова шовкова блузка, така дуже тоненька, дуже легка, вона невагома. І а, я вирішила її взяти. До речі, подивіться, як гарно а, вони <laughs> між собою співпрацюють, ці штани і ця сорочка. А, сорочку взяла.
Коштувала вона десь шістнадцять гривень, ну навіть якщо один раз вдягну, це нормально. Наступна шовкова сорочка іншого бренду, і я подивилась, скільки вони коштують, ці сорочки цього бренду на сайті, десь по двісті євро. Ну, там сто п'ятдесят-двісті євро сорочка ось така шовкова. Вона неймовірно приємна на дотик, вона просто казкова, вона класна, але, друзі, під пахвами дуже помітні, я думаю, ви і зараз бачите чи не бачите сліди від поту. Ну, можливо, це можна вивести, але, ну, не знаєте, ну, не хочеться, правда. Давайте краще щось інше поміряємо. Це теж стовідсотковий со-, шовк. І подивіться, це такий вечірній варіант, і це дійсно бренд, який спеціалізується на вечірньому одязі. Ой, як гарно, як мені не вистачає свят в житті. Я не пам'ятаю, коли у мене востаннє була якась вечірка, певно, років двадцять тому. Сукню не беру, але мене тут питали за шовк, і я не зберегла номер телефону, не знаю як. Віка, це а, той магазин, де ми з вами зустрілись. Ідіть, <laughs> біжіть, там є шовкова річ. Ну, а це светр Zara. І він виглядає, наче дійсно там є якась, якийсь махер, щось таке. Але ні, це штучні нитки. Він дуже товстий, я не знаю, певно, ну і важкий, я не знаю, певно, він і теплий, можливо. Мені не сподобався, як на мені, я в ньому якась здоровезна. Але подивіться, на шафі такі продають за тисячу дев'ятсот гривень. Ну, я не знаю, тисяча дев'ятсот, хоча, хоча светри зараз нові, вони стільки коштують. Ну, а це я все не можу відпустити цю сукню шовкову. Просто приємно торкатися. <laughs> Не знаю. Ну, брати, звісно, я не буду, ну, навіщо, але просто приємно пороздивлятись. Ой, ну і ця сорочка, ох, як вона мені подобається. Ну, бачите, як, який бруд. Не знаю французької, але моєї ерудиції достатньо, щоб перекласти це La Petite Étoile як маленька зіронька. Ну, прикольна теж сукня, не міряла, немає часу. Тут написано для особливої мами. О, це ж для мене. А, яка трояндочка! Mm, having a mom like you makes life more beautiful. Mm, як приємно. Подивіться, яка трояндочка. Думаю, кожній мамі приємно. До речі, я не зрозуміла, це парфюми, не парфюми, просто така трояндочка. Ну, а ми знов повертаємось до цих штанів. Бачите, дали світло. І подивіться, який я створила образ. А, так, звісно, на вулицю це так не підеш, і взагалі це все занадто, занадто. Але образ наче з такого вінтажного бутіка. А, ці штани можна чимось заспокоїти, якоюсь такою більш тихою блузкою, такого кольору, можливо, пісочного, біжевого, сірого. Ой, я вирішила ці штани взяти, повернулась, коли вони вже коштували тридцять гривень. Взяла.
Ну, а це завоз люксу, і подивіться, які сережки по шість гривень. Ну, тобто я їх поважила, вони виходять, виходять по шість гривень, можна придбати. А який гарний браслет, м-м, такий вінтаж, манжет, да, манжет-панцирь. Ой, клас, розкішна річ. А коштує десь сто гривень приблизно, якщо поважити, там сто п'ять грамів він важить, і це сто гривень. Взагалі тут є на що подивитись, скільки прикрас різноманітних. Клас.
Сумно, так сумно, осінь дарує нам сплін, ковдра, яка ліжко з обіймів мене не пускає. Сумно, так сумно, у зливі дощу заплутав увесь світ, він потонув у безмежній печалі. У зливі дощу заплутав увесь світ, світ потонув у безмежній печалі.
Друзі, не сумуємо, йдемо далі в секонд. Це халява. І чим мені цікава халява? Там мені, наприклад, складно знайти щось шовкове, брендове, щось таке, да? І це буде коштувати дорого. Але там можна знайти, наприклад, цікавий верхній одяг. От, наприклад, так і не продали вони цю безрукавку із поні, шиншили. Ось такі італійські цікаві ботильйони. Подивіться, тут неймовірно довгий носок. Тобто так воно через відео непомітно, що він настільки довгий, але він дуже довгий. Ну, це можливість, щоб таке носити, у мене її немає. І ось які черевики від Еко, це жіночі черевики, шкіряні, Еко – це дуже гарна фірма. А це Red Queen. І е, я не знайшла е, цього бренду, але подивіться, по-перше, який матеріал класний. По-друге, е, я вже забула, як зветься ця техніка плетіння гачком, але сукня цікава. Ну, а це вже чернігівський виробник, і, е, тобто, штани е, вітчизняні. Ну, в халяві дуже часто трапляються якісь вітчизняні речі, це не дивно. Ну, а це така косуха замшева від Манго. Манго мені подобається. Косуха затерта, ще вона якоюсь ручкою замазана. Ну, тому ми просто поміряємо з вами, тому що цікаво, як вона сидітиме на мені.
А, взагалі, ви знаєте, <clears throat> ось речі такі з замши такої свиної, ну вони для мене досить специфічні. А, до речі, хочу вам продемонструвати це після прання, як сіла на мене сукня Max Mara з кашеміром, яку ми купували в минулому відео за двісті дев'яносто гривень, якщо я помиля... не помиляюсь, чи двісті вісімдесят, вона ну, десь так, двісті дев'яносто. Ну хай буде навіть якщо триста. Це копійки, сукня, тому що сукня тепла, ніжна, м'яка, вона просто супер, колір супер. До речі, розмір ікс ель, але це японський ікс ель, тому на мене воно сидить добре, сукня тепла, я вже її затестила на вулиці. Я дуже задоволена цією знахідкою. Це потрібно брати в перший день, і ти не пошкодуєш. Тому що, ну, ну, ну супер. тридцять відсотків кашеміру, сімдесят відсотків Virgin Wool – це вовна, яка а, вперше зістригається з вівці. Тобто найм'якіша. Ну, а про цю косуху я не знаю, що сказати. Ну, вона, це теж може бути стайл, така стара, трохи затерта косуха, вона там ще й з плямою, але це не моє. Ну, а це Турція, сто відсотків котон, не мій розмір. Я бачила, скільки такі коштують нові, я так розумію, вони в інтернеті, ну, недорого. Хоча тканина така класна, вона блискуча, незважаючи на те, що написано сто відсотків котон, вона така от прям як трохи шовкова, такий цікавий тут принт. Я б не взяла, але просто зі всього того, що я бачила в халяві, це така найцікавіша річ. Ну, і ось я хочу продемонструвати ткань вам ближче, щоб ви побачили. Ну, дійсно, тканина мені сподобалась, класно. Ну, а це у нас знов Стівен Кінг, кладовище домашніх тварин. Якась тваринка стала жертвою жіночої краси. А, я не дуже тямлю в хутрі, не знаю, що це за хутро. Дублянка така. Вона, неймовірно, на мій погляд, стильна. І подивіться, до речі, вона дуже мала, вона не застібується. І коли я її одягнула, кишені вивернулися, <laughs> настільки вона маленька на мене. Але я в ній схожа на героїню якогось фільма, там, я не знаю, якась Індіана Джонс, щось. Ну, я завжди порівнюю себе, когось нагадую. <laughs> Мені потрібно було працювати цим костюмером на знімальному майданчику. Я б підібрала всім якийсь одяг класний. Ну, подивіться, виглядає воно дорого-багато. Ну, ну, стиль якийсь такий є. Але б я б таке не носила, певно. Ну, хутро воно є хутро, шкіра вона є шкіра. В цьому, звісно, щось, а, воно в нас щось пробуджує таке тваринне, первинне, ми такі люди Полювальники, да, мисливці, мисливці. Нам потрібно щось спіймати і на себе надягнути чи з'їсти. Ну, що тут, це не викоренити вже. Не можу намилуватись, гарна річ. Так, добре, давайте подивимось інший пуховік. Ларкобалено, це є така пісня, до речі, Адріано Челентано, перекладається як райдуга, веселка. Не можу я відчепитись від цієї дублянки. Добре, пуховик. Не подобаються мені ось ці блискавки, які розташовані по боках цієї сукні, хотіла сказати, цієї куртки. Ну, а так вона дуже така, ну, акуратненько виглядає, сіла. Ну, тобто пуховик і пуховик. Якщо потрібно одягнутись. До речі, ця дублянка, що ми міряли, вона коштувала сімсот п'ятдесят гривень. Тобто вона була оцінена вже. А цей пуховик ні, цей пуховик на вагу, і він а, в люксі висів, кілограм коштує сімсот п'ятдесят гривень. Ну, не знаю, скільки він важить, ну, якщо кілограм, то а, це десь сімсот п'ятдесят гривень, ну, можливо, він більше важить, а, можливо, десь він на тисячу гривень, завтра буде дешевше. А, також міряю ось таке а, пальто. Ну, бачите, в ньому широкі плечі, можна було б подумати, що це так і потрібно, але ні, не потрібно, це просто трохи завеликий розмір. Але пальто, ну, дуже приємне, воно дуже якісне. І дійсно в халяві можна знайти речі, щоб одягнутись якісно і не так дорого, як в магазинах мас-маркета, які у нас працюють. Тобто за тисячу гривень на розпродажу ти можеш купити собі пальто, але якість там буде дуже-дуже така посередня. Дійсно, в халяві досить непоганий вибір верхнього одягу. Якщо потрібно, і там одяг, він такий добротний, якщо так можна сказати, і вибір шкірянок досить непоганий, але багато там таких шкірянок було в поганому стані, тобто в економ-класі такі можна купити набагато-набагато дешевше. Тобто, ну, це вже як пощастить. А що ж, будемо потихеньку завершувати нашу екскурсію по секондах. Ще хотіла сказати про опалення в Сумах. Два дні температура батарей була як у тіла людини, <laughs> тобто, я не знаю, це трохи-трохи тепленькі. А зараз вони вже льодяні. Скажіть, будь ласка, напишіть, як в ваших містах дали опалення, не дали. І взагалі, пишіть коментарі, підписуйтесь, це важливо для каналу, буду дуже вам вдячна. До побачення, до нових зустрічей.